Зокрема, і на згадку, там ми просто цитували слова конгресмена, який сказав про те, що треба проводити вибори в Україні. Це справді виглядає дуже дивно, але у той же час ми і, користуючись рекомендаціями багатьох експертів, близько не маємо сприймати все, що відбувається в Америці. В них свої вибори, в них своя внутрішня ситуація, та і на це маємо теж враховувати. Але тим не менше, як зараз провести ту межу між рекомендаціями, які ми маємо сприймати, і інформацію, і які, власне, треба відсторонено слухати?
Межа існує на рівні, скажімо, інституційного поняття держави. Ну і, власне, поняття суверенітет. Бо в питаннях внутрішнього суверенітету джерелом влади в країні є виключно народ. А якщо ми виходимо з того, що пан сенатор чи конгресмен не є представником українського народу, не відноситься до категорії тих людей, які призначають в Україні вибори чи визначають їх перебіг, то його думка приблизно співмірна з думкою іншого громадянина Сполучених Штатів, який може просто написати твіт. А якщо ми виходимо з того, що влада, яка обрана народом, і народ, який проживає на території цієї країни, якою є Україна, визначив в основному законі, і не лише в основному, але і в галузевому законі, що в період дії правового режиму воєнного стану, який не передбачається до скасування, вибори не проводяться, то, вірогідніше за все, ці рекомендації є втручанням у суверенітет України і втручанням в справи внутрішньої політики, внутрішнього державного укладу, що є недопустимим з точки зору дипломатії, що є недопустимим з точки зору взагалі зовнішньої політики. І саме так треба до них ставитись, якщо ми говоримо про виховання якоїсь культури і процедур. Якщо ми говоримо про виховання в країні, ну, скажімо, синдрому зовнішнього управління, от постійного зовнішнього управління, ми з вами його і так відчуваємо, але це не означає, що треба це популяризовувати в ЗМІ.
Вже навіть Сорос згортає свої програми.
Абсолютно вірно. Ну, він повинен переорієнтуватись на новий ринок.
Вже все.
Новий ринок – це є Африка. І в Африці от якраз всі цінності, які властиві фонду відродження, вони, мені здається, знайдуть своє відображення, ну, в повній палітрі, от в максимально повній. Більше того, я вважаю, що пану Соросу можна в цілому згорнути і представників організацій, які представляли його інтереси чи інтереси цінностей, яку він пропонував в країнах, де успіх досягнуто, от, зокрема в Україні, і перемістити їх в Африку. Ну, вони там уже з досвідом зможуть на доволі специфічну культуру, на доволі специфічну історію, в принципі, пропагувати те ж саме. Бути такими от місіонерами. Знаєте, свого часу африканський континент також переживав епоху місіонерів, вони не всі добре закінчували, але це ж самопожертва. Тому я думаю, що насправді, якщо б не було проблем з виїздом для окремих представників громадянського суспільства в Україні чоловічої статі, то вони цілком спокійно могли би прямувати разом з фондом відродження в ті країни, які є перспективними з точки зору розвитку демократії.
Я до зовнішнього управління, да, повернусь. Ми, очевидно, з вами розуміємо, що є залежність українця в питаннях зброї і в питаннях фінансової допомоги. Чи може бути у нас як частина суспільного наративу обговорення публічно того, що ціною підтримки є втручання в діяльність органів державної влади на рівні визначення поняття виборів? Ну, тобто, от ми вам гроші, а ви нам вибори. Ну, чи можна таку культуру і таке сприйняття своєї країни вибудовувати з населенням? Я вважаю таке сприйняття хибним. Те, що таке спілкування чи такі думки озвучуються, да, ну, їх повинні відбивати, сприймати, ну і якимось чином коментувати в залежності від рівня офіційні особи. Тобто от Саркозі, який не є офіційною особою, він не повинен викликати реакцію, допустимо, нашого МЗС. Йому може відповісти там блогер Арестович. Що той блогер, що той блогер. От тоді це співмірно. Але не представник Міністерства закордонних справ чи, відповідно, посол, консул. Якщо таку ситуацію коментує, допустимо, представник Конгресу, ну нехай йому відповість умовний Дубінський. Ну, теж нормально. Ну, чому ні? Ну, от я от якраз ці протилежні. І от нехай спілкуються між собою. Є ж парламентська взаємодія, цілі, ну, комісії по партнерським відносинам з країнами. Нехай відповідають. Але не Подоляк, не Єрмак, не Данілов. Ну, Данілов на все відповідає. Ну, в нього роль така. Він читає, обурюється, він відповідає режисерам, він відповідає, скажімо, своєму колезі в Російській Федерації. Ну, в цілому, людина такий захисник. Не? От, є батьківщина мати зі щитом, і от, власне кажучи, десь часом, можливо, історія оцінить і Олексія В'ячеславовича, і от батьківщина мати буде дивитися, да,
Данілов мати. Угу, теж цікаво виходить.
Тато.
тато.
Хай буде тато.
Данілов тато, ну що ви так? Хоча, якщо ми говоримо в категорії цінностей от демократичного світу, в якому вони рухаються, можливо...
Пане Андрій. Ой, не починайте. <laughs>
Ні, я...